Броньовик для потреб АТО відправили з Малина українським військовим, які на передовій охороняють донецький аеропорт. Автомобіль 7-го рівня захисту переобладнали з інкасаторської машини, яку волонтерам передала родина Пухтаєвичів.
Самая горячая точка у нас на сегодняшний день – это Донецкий аэропорт, где наши киборги. Там же стоит еще одно наше подразделение Житомирское. Вот туда я сегодня его погоню. Седьмая степень защиты – это выдерживает АКМ, выдерживает АК. Днище бронированное, на фугас может наехать. Система тормозов двойная пневмогидравлическая. Жизнеобеспечение в салоне для того, чтобы если даже газовая атака, тут есть все, что создает избыточное давление. Местные кулибины сделали за сутки. Она была белого цвета и стояли сейфы. Сейфы срезали, чтобы было место для носилок и для ячеек, для боеприпасов. Я одно могу сказать, он дойдет на передовую, в самое пекло, чтобы не был командирской машиной, а будет машиной для бойцов.
Виступаючи зі сцени, Михайло Пухтаєвич подякував мешканцям Житомирщини за небайдужість і закликав усіх допомагати військовим.
Те, що ми з вами робимо, дуже важливо для наших хлопців. Ми всі переживаємо за них. Ми готові віддати для них все, що маємо, тільки щоб вони залишились живими. Я вірю, що перемога буде за нами. Я вірю, що мир настане. Мир – це єдине, що турбує нас з вами на сьогоднішній день.
Переобладнану машину волонтери поставили на центральній площі Малина і дозволили усім охочим написати свої побажання бійцям, які, ризикуючи життям, захищають цілісність України.
Я написав: вертайтесь з перемогою, Прикарпаття з вами. Я перший раз в Малині, мені дуже приємно, що тут в центрі України так само підтримують, як ми там на Заході. Ви такі молодці, я ніколи не думав, що в центрі України такого може бути, і що так можуть люди відноситися, і такі щирі, чисті і добрі душею.
Я написала, щоб Україна перемогла, і ми, ну, щоб в нас в Україні була злагода та мир.
Дізнавшись, куди прямуватиме броньовик, мешканці Малина і кількох сусідніх районів звезли на площу теплий одяг, харчі, медикаменти і листи для військових.
Ми з собою везли тільки бушлати, там пару бронежилетів, пару касок кевларових, а зараз вже фактично дві машини забиті. Несуть все, люди приносять.
Не один десяток бушлатів я бачу з Черніхова. Є ящики з ковбасою, з консервами. І люди підносять потроху те, що в когось що є. Бачу теж і хто хоче картоплі піднести, хто якісь одіяло, простирадла, носки, ну, медикаменти. Іменно от це ставлення українського народу, волонтерський рух і надихає наших солдатів на подвиги, на те, що вони потрібні комусь.
Волонтери обіцяють, зроблять усе можливе, аби машина потрапила на передову якнайшвидше. Вони вірять, що броньовик допоможе військовим при виконанні важливих завдань, а також при транспортуванні поранених.